Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про чудову країну. Але спочатку послухайте віршик і скажіть, як же ж вона називається?
Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій. Люди мудрі, працьовиті, в Україні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. У якій іще країні так земля родить охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча. Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна неймовірної краси. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш. Їй дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу.
Отже, як вона називається? Так, дітки, ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна. А як же назвати людей, які проживають в Україні? Правильно, їх називають українці. А ще українці розмовляють на мелодійній, солов'їній, співучій мові. А як вона називається? Так, це українська мова. І справді вона дуже гарна, наче мамина колискова, і вважається найгарнішою мовою у світі. А наша країна дуже гарна, родюча і мальовнича. Вам цікаво, як же вона нам дісталася така гарна? А про це є легенда, і називається вона «Наша земля». Пропоную вам послухати її уважно.
Колись давно Бог створив народи і кожному наділив землю. Наші ж предки кинулись пізно, але землі їм вже не дісталося. От вони й прийшли до Бога, а він у цей час молився. І вони не сміли йому щось сказати, стали чекати. По якійсь хвилі Бог обернувся і сказав, що вони чемні діти, хороші. Дізнавшись, чого прийшли до нього Люди запропонував їм чорну землю. Ні, відповіли наші предки, там уже живуть німці, французи, іспанці, італійці.
Ну тоді я вам дам землю ту, що для рая беріг. Там є все – річки, озера, ліси, пустелі. Але пам'ятайте, якщо будете її берегти, то вона буде ваша, а ні, то ворога.
Пішли наші предки на ту землю, оселилися і живуть донині. А країну свою назвали Україною.
Отже, тепер ви знаєте, як ми отримали нашу країну. А для того, щоб її прославляти, у нас є державні символи. Це прапор, герб і гімн. Наш прапор блакитно-жовтий. Блакитний символізує синє небо, а жовтий – поле пшениці. Блакитно-жовтий прапор ми урочисто піднімаємо на свята, при перемозі наших спортсменів, встановлюємо при підкоренні гірських вершин.
А наш герб – це тризуб. Він відображає триєдність життя – батько, мати і дитя, що також символізує силу, мудрість і любов. А ще в тризубі зашифроване слово «воля». Гімном України є музика Михайла Вербицького зі словами Павла Чубинського. Усі урочисті заходи розпочинаються і закінчуються виконанням державного гімну України. Коли ви чуєте гімн, потрібно рівно стати, покласти праву руку на серце і гарно співати його.
А для того, щоб підтримати нашу Україну, пропоную вам виготовити ось такий прапорець, адже ми повинні поважати державні символи і бути справжніми патріотами. Давайте перед роботою, дітки, зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Я тримаю у руці кольорові прапорці. Прапорці майорять, дітлахів веселять.
Для виготовлення прапорця нам знадобиться папір кольоровий, ножиці, коктейльна трубочка, олівець, клей і серветка.
Почнімо нашу роботу. Візьмемо кольоровий папір і рівненько складемо його навпіл. Жовтий і голубий. Тепер кладемо один на один, беремо олівчик і обводимо нашу ручку. Тепер візьмемо ножиці і будемо вирізати наші долоньки. Згадаємо правило користування ножицями. Ножиці ми тримаємо рівно, не піднімаємо вгору. Також слідкуємо за пальчиками лівої руки, щоб не порізатися. Ось такі чотири долоньки ми вирізали. Тепер візьмемо трубочку, клей і будемо збирати наш прапорець. Спочатку намастимо клеєм голубу долоньку і приклеїмо до коктейльної трубочки. Добре приклеїмо. Так само приклеїмо другу голубу долоньку. Трішечки нижче прикладаємо. І потім приклеїмо жовті долоньки. Погляньте, який гарний прапорець у нас вийшов.
А я вітаю вас усіх з Днем Незалежності України і бажаю вам багатого, яскравого, безтурботного, соковитого, захоплюючого і процвітаючого життя в улюбленій країні.